Зараз ми, зараз я намагалася розробити таку елементарну презентацію на три слайди, як вдячність за усей подарунок чудовий. Мені досить важко кудись поступити чи заробити професію. А завдяки цій кімнаті у мене є можливість, навіть якщо без викладача приходити і щось пробувати. Якщо це комп'ютер хороший, досить мощний, я можу спробувати навчатися самостійно. А як ми знаємо, в нашому житті зайва навичка не буває. Дуже цікаво, я, знаєте, з'являється мотивація сюди летіти просто на всіх парах.
Намагаємося зробити такий ай ті-простір для нашої молоді, нашої організації. Завдяки підтримці нашої Чернігівської обласної адміністрації, а саме Дмитра Григоровича Синенка, який допоміг нам знайти донорів товариства «Авентус України» під керівництвом Володимира Догаля, які нам допомогли виділити кошти на ремонт цієї кімнати і ще спортивної кімнати.
Дуже чекали і ми дуже радіємо, що нам спорудили такий простір, тому що наші дітлахи, багато з них обмежені у своїх пересуваннях містом, а це для них засіб спілкування. Завдяки виходу у соцмережі вони можуть ділитися своїми думками, своїми досягненнями, тим, що вони напрацювали, вони створюють групи і спілкуються між собою. Для них це корисні заняття, вони освоюють мережу інтернет, наші хлопці і дівчата. Це і засіб погратися, і засіб поспілкуватися. Ми дуже радіємо, тому що в нас тепер є такий клас. І дуже дякуємо всім небайдужим, хто долучився до його створення.
Я дуже, можна сказати, задоволений за, за такий чудовий клас, за такий чудовий, е, за такий чудовий подарунок, за комп'ютери. Я, я просто дуже хочу ну, ну, спробувати щось нове. Програмування, наприклад. Якусь програму створити.
Я теж хочу навчитися составляти програми Я вмію працювати в програмах Photoshop, там, де фотографії, також Microsoft Office. Хочу навчитися три де моделювання.